Друзі, у нас чергова квартира сто п'ятдесят тисяч за вісімдесят п'ять метрів. Вона зараз в стані ремонту, три спальні та один санвузол. Тут же закінчують ремонт, буде ось така підлога по всім кімнатам. Все буде шикарно. Подивіться, перемалювали стіни. Так, що мені подобається, маємо ось такі вікна, кімната буде дуже світла. Маємо тут також кондиціонер, ось така вхідна зона. І поїхали дивитися. Кімната. Ось так виглядає кімната. Позабирають цю шафу. Маємо поміняні вікна на балкон металопластикові, все в порядку. Наступна спальня. Ось так виглядає. Бачите, поставили такі двері, перемалювали їх. По ремонту мені подобаються стіни, гладенькі. Ну, зробили все, зробили все непогано. Також вікна металопластикові, які виходять на наш балкон. Наступна спальня. Вона трішки менша, теж позабирають ось ці шафи. І теж ми маємо хороші вікна, які виходять на наш балкон. Навпроти санвузол. Буде душова кабіна, умивальник, унітаз. Так, все почистять, все помиють. І одразу кухня. Ось така кухня, маємо гарнітури. Так, вона буде трішки вузька, але в принципі робочі поверхні. Ось так виглядає. І вихід на балкон. На нашу терасу. Вона дуже велика і маємо там ще додаткову кладову. Друзі, у нас тут також є ліфт і ось такий під'їзд в цьому будинку. Так виглядає наш будинок ззовні.